Добрий день! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Опиши осінь". Скажіть, яка осінь? Який урожай нам осінь приносить? Пропоную переглянути картинки та описати, яка осінь. Яку картинку ви бачите перед собою? Що зображено? Опишіть, яка осінь. Перегляньте наступну картинку. Що ви бачите? Що робить тато? Що робить мама? Яка наступна картинка? Що роблять хлопчики? Що робить дівчинка? Опиши наступну картинку. Що ти бачиш? Поглянь, родина зібрала великий урожай. І фрукти, і овочі. Вони задоволені, що є у них такий урожай.